Так, всім доброго дня, слава Україні! Просили зняти відео по сівбі, по сходах точніше, пшениці після сівби моєю сівалкою. Отак виглядають сходи. Якщо не помиляюся, ми сіяли в суботу до Покрови, до того свята, що як то, треба сіяти самого першого, не пам'ятаю, по новому стилю. Десь в середньому 2 неділі назад. Отак зараз виглядають сходи пшениці. Норма тут була 150 кг на гектар. Бо ми виписали еліту. Кожному досталося по 50 кг. І отак виглядають сходи. Тут сівба була по сої. В неї трошки соя посходила. Побачимо, як її морози візьмуть. Ось так. Так в загальному вони виглядають на даний момент. Побачимо, як воно буде кущитись. Ну, казали, пшениця дуже гарно кущиться. Я зараз так само їду сіяти, теж з нормою 150 кг на гектар. Виставити вийшло нормально. Останнє, що вже досівали, то досівали по першому слідові. Якщо буде видно, отут вже сіяло слід в слід, вже чистили сівалку. Тут вона і густіше трошки <clears throat> є. От так вони от виглядають рядочки. Міжрядка тут 15 см.